Кожна робота дивує своїм не по-дитячому глибоким змістом та бажанням зробити світ кращим. Дивлячись на них, навіть не здогадуєшся, що ця краса створена зовсім маленькими руками. Свої дитячі мрії, втілені у мистецтві, показали юні митці Хмельниччини та Чернівеччини, які хочуть пов'язати своє майбутнє з рідною землею.
А от у майбутньому ким хочеш стати?
Агрономом.
А власне, чому агроном?
Мені професія подобається.
А чим саме?
Це ж моя рідна земля.
Малювала. Дівчина, яка тримає м, пшеницю в руках. Наша держава дуже багата на природу, на мальовничі сади.
Вишивав, ну, е, дідуся, що він коло господарства. А я сам вишивав, а десь трошки бабуся допомагала.
Вже шостий рік поспіль благодійний фонд зміцнення громад збирає навколо себе юних та обдарованих. За цей час кількість учасників зросла в п'ятнадцять разів. Цьогоріч у конкурсі взяло участь більш ніж тисячу дітей Хмельниччини та Чернівеччини віком до чотирнадцяти років. Протягом чотирьох місяців маленькі митці надсилали свої роботи благодійникам. Кожна з них відрізняється своєю ідеєю та креативністю.
Для нас не є настільки важливим саме бездоганна техніка виконання, як важливий глибокий зміст, який вкладається в ці роботи. І саме зміст ми намагаємося оцінювати в першу чергу. А він, безумовно, стає все кращим, яскравішим, продуманішим, і це радує.
Серед численної кількості малюнків, віршів та робіт декоративно-прикладного мистецтва обрали кращі з кращих. Юних митців зустрічала Буковина, де маленькі переможці поринули у справжню атмосферу казки.
Перебування на буковинській землі хай заповниться кожному із вас, щоб ви знайшли нових друзів, щоб ви вірили в те, що дійсно ось такі діти обдаровані, це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави.
Для Антона малювання чи не найулюбленіша справа. Свої дитячі фантазії втілює на полотно і надсилає благодійникам вже втретє. І щоразу успішно перемагає. Так і цьогоріч серед більш ніж тисячі робіт його одна із кращих. Адже у ще зовсім маленькому серці хлопчика вже давно живе мрія – стати фермером.
Мій син дуже любить господарство. Він каже, як я виросту, в мене буде ферма, і я буду розводити і корів, і курей, і гусей, так, і все-все. Зараз у нас це все пластилінове, але колись він хоче втілити цю мрію в життя. І він оте все своє пластилінове зобразив на папері і намалював малюнок у вигляді ось такої своєї майбутньої ферми, про яку він мріє.
На березі Дністра в атмосфері національних традицій і нагородили маленьких переможців. Ігри, танці, майстер-класи додали свою родзинку у свято.
Ось такий вихід на дві. На
Не оминуть увагою жодну дитину. На останній дзвоник усі учасники конкурсу отримують подарунки, адже поширення ідеї важливості праці на землі та виявлення талановитої молоді – головна мета такого заходу.
На жаль, ми не змогли всіх учасників вмістити, тому що попередні роки ми збирали абсолютно усіх учасників. Цього року зібрали лише переможців, а більше тисячі дітей отримують подарунки на останній дзвоник. Це будуть ось рюкзачки, сувенірна продукція. І представники корпорації та благодійного фонду роз'їдуться по усіх школах для того, щоб привітати учасників і підкреслити, що вони насправді є дуже талановитими, найкращими, і ми ними пишаємося.